З попередніх уроків ми знаємо, що тіла, які мають електричні заряди, взаємодіють між собою, притягуються або відштовхуються. Разом з тим було виявлено взаємодію тіл, які не мають електричного заряду, причому вони взаємодіють протягом довгого часу без жодних дій над ними, дотику, натирання тощо. Такі тіла називають магнітами. У природі зустрічаємо природні магніти, залізну руду, яку називають магнітним залізняком. Сплави заліза, нікелю, кобальту, які містять магнітні залізняки, мають магнітні властивості. Дослідимо взаємодію магнітів. Для цього один з них покладемо на шматок пінопласту, що лежить на поверхні води. Інший будемо підносити до нього. Досліди підтверджують. Перше. Магніти можуть притягуватись і відштовхуватись. Друге. В різних місцях взаємодія магнітів неоднакова. З дослідів робимо висновки. Перше. Навколо магнітів існує магнітне поле, форма матерії, через яку відбувається взаємодія. Магнітне поле ми не сприймаємо через відчуття, але можемо виявити експериментально. Другий. В окремих місцях магнітів сила взаємодії найбільша. В цих місцях магнітне поле більше, ніж в інших. Їх назвали полюсами магнітів. Третій. Кожний магніт має два різні полюси. При наближенні магнітів однаковими полюсами вони відштовхуються, різними притягуються. Виготовимо магніт – легку стрілку, що може вільно обертатися навколо вертикальної осі. Вона завжди установлюється так, що показує напрям північ-південь. Тому один полюс синього кольору назвали північним, а другий червоного кольору – південним. Закріплена в корпусі стрілка є основою приладу для орієнтування на місцевості – компаса. Спостерігати поле магніту можна за допомогою залізних ошурків, рівномірно нанесених тонким шаром на скло або картон. Підставимо під скло магніт і злегка постукаємо по ньому пальцем. Ошурки встановляться вздовж ліній, які називають лініями магнітного поля. Причина в тому, що кожний ошурок в магнітному полі намагнічується і тому повертається в тому напрямі, в якому на нього діє сила. Магнітна лінія є замкненою, вона виходить з північного полюса і входить у південний.
Проведемо дослід. Магнітну стрілку будемо переносити від одного полюса до іншого і переконаємось, що стрілка установлюється вздовж магнітних ліній. Компас був відомий у Китаї близько двох тисяч років тому. В Європі його використовують з дванадцятого століття. Ви вже здогадалися, що ми користуємося компасом тому, що Земля є гігантським магнітом, і стрілка компаса установлюється з півночі на південь в її магнітному полі. Південний магнітний полюс Землі знаходиться на півночі Канади, північний – в Австралії. Відстань від північного географічного полюса до південного магнітного полюса становить дві тисячі сто кілометрів.